Колеги, з радістю представлю ще одного нашого гостю, і це Ігор Сошніков, і власник, і голова правління великої компанії. Ну, по нашому ринку там це відома компанія TG Consulting. Все, що потрібно для автоматизації бізнесу. Сьогодні Ігор розповість про конкретне рішення HR Payroll, можливість зробити перший крок відмови від 1С. Той, хто ще не зробив цей крок. І сьогодні компанія налічує більш ніж 60 фахівців, які займаються проектами в Україні, Європі, Сполучених Штатах та на Близькому Сході. Пане Ігорю, будь ласка, вам слово.
Да, доброго дня. <clears throat> Я постараюся зекономити трохи часу. Да, ми існуємо з 2003 року, наразі більше 60 спеціалістів. І коли почалася війна, ми замислилися над тим, як в 2014 році, як відійти від core бізнесу, а це був 1С, в інші системи. І для себе ми обрали SAP Business One, це ERP-система для середнього бізнесу в українських реаліях. І в 2017 році ми стали партнером SAP з цього рішення, і наразі ми там найбільший партнер. Такий, можливо, провокативний слайд, але використовуючи 1С в своїй IT-інфраструктурі, ви можете повторити долю блекауту Київстару, тому що фактично 1С та BAS, яка є похідною від 1С, це такий бомба сповільненого часу і майже вірус у вашій екосистемі. Чому так? Я зараз на декілька слайдів розкажу. Ще до повномасштабного вторгнення на болотах вийшла стаття про те, що компаніям, які використовують неліцензійне забезпечення 1С, на юридичні адреси почали приходити листи. Раз, раз, раз. Ой. Да, и снова здравствуйте. Да. В цих листах щастя було написано, що, можливо, ваша компанія використовує неліцензійне програмне забезпечення, а також їх 1С почала видавати помилки нарушення целостності. Це відбулося на версії платформи 8.3.18, там це дуже важливо. Що насправді зробила 1С в інфраструктурі компаній, які її використовували? Вона промоніторила операційну систему на наявність кряків, вона промоніторила доступну мережу на наявність інсталяторів кряків, ну, це там засоби для зламу ліцензування. Вона залізла в бази даних, вилучила ті юрособи, які велися внутрі бази даних, і надіслала цю інформацію на сервери 1С.
Оригінал статті за QR-кодом, я нічого не змінював. У нас зараз існує там продукт БАС і спілка автоматизаторів бізнесу. Я зробив деяке дослідження перед цим івентом. Я, використовуючи логін і пароль 1С на службу підтримки 15-річної давнини, я зайшов на портал підтримки спілки автоматизаторів бізнесу. Він спрацював, тобто 1С надала цій спілці мої всі логіни і паролі. І там є такі два пункти: там завантажити оновлення програм і завантажити оновлення баз. І що відбулося? Коли я нажав завантажити оновлення програм, мене переадресувало на сайт 1С.EU. Тобто це вже сайт російської компанії 1С. І мене не попросило залогінитись знову. Тобто я, використовуючи авторизацію Української спілки автоматизаторів бізнесу, попав на російський технічний сайт технічної підтримки компанії 1С. І там ви можете перелік релізів і таке інше. Але ще на українською мовою. І коли ви тискаєте на певний реліз, там українська мова поступово щезає з цієї історії, і ми бачимо фрейми взагалі порталу підтримки 1С.ru, які завжди такими і були. Тобто спілка автоматизаторів бізнесу і 1С – це фактично одна і та ж компанія наразі. Але що цікаво, ви коли тицяєте оновлення програм БАС, ви залишаєтесь на порталі підтримки спілки автоматизаторів бізнесу. Але там аж цілих два релізи. Перший, який вони там в 2020 році випустили для того, щоб замулити очі. І другий реліз, це він випущений був за 2 місяці після повномасштабного вторгнення, і він має версію 8.3.19. Просте питання, як ви гадаєте, там експлойти, закладки, які були в версії 8.3.18, чи існує 8.3.19? І що ще 1С напихало в платформу за 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення? Отже, другий ризик – це втрата даних. Тобто помилка нарушення цілісності свідчить про те, що дані фізично будуть недоступні. І що саме цікаве, що 1С зробила цю всю історію віддалено. І 1С ніщо не заважає вкласти аналог вірусів Петя в свою платформу. І це там дуже важливо. Ну і напоминаю, що уряд підтримав проект закону про Заборону російського програмного забезпечення, і є певні ризики, що одного часу екосистеми на 1С BAS вони превратяться в тикву. Ось. Ну і ще є репутаційні ризики. Я буду там трохи прискорюватися. Ми розуміємо, що використання, умовно кажучи, в банках 1С, воно там зазвичай обмежено HR and Payroll. Якщо ми там спускаємося до страхових компаній, то там 50-50, деякі там білінгові системи використовують на базі ядра 1С. Але і якщо ми йдемо в там уже в фінансові установи, там лізинг, факторинг, мікрофінанси, то там 1С – це тотальне використання. І ми розуміємо, що зарплата зазвичай навіть в банках рахує і кадрове діловиробництво, воно зазвичай живе в 1С. І ми пропонуємо там standalone систему, яка закриє вам потреби в кадрах і розрахунку заробітної платні. Вона може бути зінтегрована з вашими обліковими системами, наприклад, S4HANA. І також вона може бути зінтегрована з HRM-системами PeopleForce SuccessFactors або там системою Concur, яка відповідає за доблага, відрядження і таке інше. Ми відповідаємо українському законодавству, ми можемо там через вчасно робити кадровий документообіг з працівниками, пенсійний фонд, медок і таке інше. І система вже підготовлена під використання BI-систем. З точки зору складності і кількості співробітників, ми не обмежені складністю зарплати та кількості співробітників. У нас є військовий облік, у нас є це один в один конкурент зарплати управління персоналом. І ми зробили там безшовну міграцію, яка дозволяє там з ваших систем 1С забрати дані і дуже швидко перейти з 1С рішення на наше. І ми підготували це рішення таким чином, що перенавчання триває лише 2 тижні. Тобто ваші кадровики, ваші бухгалтери зможуть через 2 тижні вже розуміти, як працює система і виконувати свої функції. Ми розвиваємо систему, тобто раз на півроку виходять нові релізи, є підтримка, є фікспаки, є відповідність законодавству. І цей продукт, він живий, і ну, наші клієнти приймають участь у розвитку цього продукту, і ми їх побажання враховуємо в наступних релізах. Що стосується кібербезпеки, ми є певна захищеність з боку авторизації. SAP працює на базі даних HANA, це великого SAP, вона використовує Linux і вона використовує шифрування як і даних, так і з'єднань. І фактично там адміністратор, на відміну від Microsoft SQL, навіть адміністратори баз даних не бачать даних, які зберігаються Внутрі самої бази даних. І це там також забезпечує певний рівень безпеки ваших даних в системі. Це швидко і недорого. Тобто за 3 місяці ви можете, якщо у вас там, ну, це там 300, від 300 до 600 співробітників, проект триває 3 місяці і коштує там 22 тисячі євро разом з ліцензіями, з орендою ліцензії. Це достатньо швидко і достатньо недорого. Крім того, ми маємо академію, і ви можете там отримати знижку. І у нас є рішення, яке автоматизує бухгалтерський податковий облік, але поки що ми не зінтегрувалися з звітністю, регламентованою звітністю для фінансових установ, але це в планах. Все, дякую.
Супер, пане Ігорю, дуже-дуже цікава доповідь і презентація. Ну, я скажу, що банки давно вже позбулися, да, російських програмних засобів і, в принципі, звітуємо регулярно регулятору про це, що дійсно вже правда. А єдине, що наші клієнти все ж продовжують користуватися. І 1С, ви правильно зауважили, що саме зарплатний модуль чи зарплатна підсистема, звідти саме ми продовжуємо отримувати зарплатні відомості, да, які імпортуються вже до наших інтернет-банкінгів і інших систем дистанційного обслуговування. Тож, в принципі, будемо радити клієнтам рухатися за банками. Банки завжди да, показують шлях, а вже ваша консультація, дійсно, і ви дуже детально показали навіть вартість, в кого ще немає власних HRM-систем, чи від CS, чи від Soft Review, тобто від своїх АБС-ок, то, будь ласка, є альтернатива скористуватися вашим рішенням.
Дуже вам дякую.
Ну і я думаю, що через ту ж інтегровану шину, інтеграційну шину банку, це взагалі зробити дуже просто, обмінятися API та отримати готовий продукт.
Так, звичайно.
Дякую і за час у тому числі. Колеги.